За такою щирою міжнародною дружбою можна було спостерігати у великоберезнянському селі Кострину. Впродовж кількох днів тут діяв табір для учасників проекту «Європейська школа обміну досвідом». Програма, в якій беруть участь і ужгородські учні, спрямована на співпрацю між освітніми установами прикордонних регіонів України, Словаччини, Угорщини та Румунії. Завдяки таборам у кожній країні учасниці проекту діти мали змогу здобувати знання у сфері екології, економіки, енергетики та техніки.
Перший раз приїхав у цей табір, мені дуже сподобалося це. І я люблю і хотів би ще прийти другий рік на цей табір.
Протягом цього табору мене найбільше вразила відкритість е, лекторів та надзвичайно цікаві події, наприклад, як ось ця подія.
Закарпатський табір став заключним, де окрім лідерських навиків учні розробляли і презентували свої міні-проекти розвитку Карпатського єврорегіону. Шкільний гостел та мовно-спортивну школу, де діти зможуть удосконалювати свої знання іноземних мов, планують створити угорці та словаки. Популяризувати традиційні ремесла, народні танці та велотуризм мають намір школярі Румунії. Учні з Івано-Франківська прагнуть дбати про чисте довкілля за допомогою волонтерських груп, а ужгородські члени Європейської школи планують повернути обласному центру славу чистого та зеленого міста. Працювати зі школярами було цікаво і легко, запевняє їх наставниця.
Я не думала, що діти зможуть так гарно справитися з поставленим завданням, тому що, як на дітей, все-таки розробка стратегії – це досить важке завдання. І я е, не очікувала такого інтересу, такого захвату і активності, яке, як воно відбулося насправді.
Розроблені проекти розвитку Карпатського єврорегіону школярі мали змогу презентувати в обласній раді. Вражений ідеями дітей, Андрій Сербайло зауважив, що учні знайшли нові шляхи вирішення давніх проблем, що не завжди під силу навіть дорослим.
Діти інколи можуть такі несподівані дати пропозиції, які через які, можливо, зараз ще не можна навіть оцінити, але через деякий час вони будуть дуже актуальними і ефективними для розвитку нашого регіону.
Чи зможуть учні європейської школи втілити у життя свої ідеї, покаже час. Зате вже зараз можна сказати, що завдяки цій програмі вони побачили культури інших країн, подолали мовні бар'єри та знайшли нових друзів, що, безперечно, допоможе їм у дорослому житті.